Діяння святих апостолів, глава 16. Дійшов він до Дервії і Лістри, і ось був там один учень на ім'я Тимофій, у якого мати була іудеянка, що увірувала, а батько Еллін, і про якого свідчили браття, що перебували в Лістрі та Іконії. Павел захотів взяти його з собою і, взявши, обрізав його заради іудеїв, що були в тих місцях, бо всі знали про батька його, що він був Еллін. Проходячи ж по містах, вони передавали вірним додержуватись постанов, схвалених апостолами і пресвітерами в Єрусалимі. І церкви утверджувалися вірою, і повсякденно зростала їх кількість. Коли ж вони пройшли Фрігію та Галатійську країну, вони не були допущені Духом Святим проповідувати слово в Асії. Дійшовши до Місії, вони намагалися йти у Віфінію, але Дух не допустив їх. Обминувши Місію, вони зійшли в Троаду, і було Павлові вночі видіння, один муж, македонянин, стояв і благав його, кажучи: «Прийди до Македонії і допоможи нам». Після цього видіння зараз же ми вирішили йти до Македонії, зрозумівши, що нас покликав Господь благовістити там. Отже, вирушивши з Троади, ми прибули до Самофракії, а другого дня до Неаполя. Звідти ж у Филипи, це перше місто в тій частині Македонії, колонія. В цьому місті ми пробули кілька днів, а суботнього дня ми вийшли за місто до річки, де зазвичаєм було місце молитви, і, сівши, розмовляли з жінками, які зібрались там. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, а з міста Фіатир, продавальниця пурпуру, яка шанувала Бога, і Господь відкрив серце її слухати уважно те, про що говорив Павел. Коли ж вона та її домашні охрестились, то просила нас, кажучи: «Якщо ви признали мене вірною Господу, то увійдіть в дім мій і живіть у мене», і переконала нас. Сталося ж, як ішли ми на молитву, зустрілась нам одна служниця, одержима духом віщування, яка віщуванням давала великий прибуток господарям своїм. Ідучи за Павлом і за нами, вона кричала, кажучи: «Ці чоловіки – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння». Це вона робила багато днів. Павел, обурившись, обернувся і сказав духові: «Повеліваю тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з неї». І дух вийшов відразу. Господарі ж її, побачивши, що втратили надію прибутку їхнього, схопили Павла і Силу і потягли на площу до начальників.
І, привівши їх до воєвод, сказали: ці люди, будучи іудеями, підбурюють наше місто і проповідують звичаї, яких нам, римлянам, не личить ні приймати, ні виконувати. Народ також повстав проти них, а воєводи, зірвавши з них одежу, звеліли бити їх палицями і, нанісши їм багато ударів, вкинули до в'язниці, наказавши темничному сторожу пильно стерегти їх. Одержавши такий наказ, він вкинув їх у внутрішню в'язницю і ноги їхні забив у колоду. Близько опівночі Павел і Сила, молячись, прославляли Бога, в'язні ж слухали їх. Раптом стався великий землетрус, так що захиталась основа темниці, і враз відчинились усі двері, і кайдани на всіх послабли. Темничний сторож, прокинувшись і побачивши, що двері темниці відчинені, вихопив меч і хотів умертвити себе, думаючи, що в'язні втекли. Але Павел вигукнув голосно: «Не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут». Він же, попросивши світла, вбіг до темниці і припав у тремтінні до Павла і Сили. І, вивівши їх геть, сказав: «Господарі мої, що мені робити, щоб спастися?» Вони ж сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій». І проповідали слово Господнє йому і всім, хто був у домі його. І, взявши їх тієї ж години ночі, він обмив рани їхні, негайно охрестився сам і всі домашні його. І, привівши їх у свій дім, запропонував трапезу і радів з усім домом своїм, що увірував у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали міських служителів сказати: «Відпусти людей тих». Темничний сторож сказав про це Павлові: «Воєводи прислали, щоб відпустити вас. Отож, вийдіть тепер і йдіть з миром». Але Павло сказав їм: «Нас, римських громадян, без суду прилюдно били, кинули в темницю, а тепер таємно випускають. Ні, хай прийдуть і самі виведуть нас». Міські служителі переказали ці слова воєводам, і ті злякались, почувши, що це римські громадяни. І, прийшовши, вибачились перед ними і, вивівши, просили залишити місто. Вони ж, вийшовши з темниці, прийшли до Лідії і, побачивши братів, повчали їх і пішли.